Свято Маланки або Щедрий вечір є одним із найяскравіших і найбагатших на обрядовість українських свят. Воно має глибоке коріння у дохристиянських віруваннях, органічно переплетене з християнською традицією. У сучасній Україні святкування Маланки з дві тисячі двадцять третього року відзначають тридцять першого грудня, об'єднуючи давні традиції з зустрічю Нового року.
Наша маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі ми продовжимо занурюватися у традиції та історію святкування українських традиційних релігійних свят. Цього разу Маланки, яку ми відзначаємо сьогодні, напередодні Нового року. Підписуйтесь на канал і поїхали! До дві тисячі двадцять третього року свято Маланки відзначали тринадцятого січня. Проте за новим церковним календарем, ухваленим в Україні, вже другий рік його святкують тридцять першого грудня, в переддень Нового року. Його також називають Щедрий вечір та Щедра кутя. Маланка має дуже давні вікові традиції, що походять зі слов'янських обрядів до християнських часів. Свято пов'язують з богинею родючості Мокош, проте в християнській традиції його трансформували у День Святої Меланії Римлянки, тобто назва видозмінилася. За переказами, після викрадення Маланки злим змієм її врятував Василь, тому цей день ще називають Василя та Маланки. Свято символізує щедрість, багатство та благодать. Щедрий вечір відзначається після закінчення Різдвяного посту, тому святковий стіл повен різноманітних страв, а особливо м'ясних, на відміну від пісного святвечора перед Різдвом. Маланка має багато обрядових ігор, перевдягань і пісень. Серед головних народних атрибутів свята – традиційні страви, кутя, щедрівки та водіння кози, міні-сценки, що розігрують діти та молодь. Щедрівки – це календарно-обрядові пісні, які виконувалися молоддю на Маланки. Вони складають частину українського фольклору. У щедрий вечір з першою зіркою святково вбрані діти та молодь збиралися групами та ходили від хати до хати, співаючи веселих пісень. Натомість господарі пригощали щедрувальників цукерками, горішками або давали гроші. Крім того, віншували господарів добрими словами, бажали багатства і благодаті. На відміну від традиції колядування, основна ідея якого прославлення новонародженого Христа, щедрування – це веселі пісні з побажаннями господарям дому. Старожили переповідають, що щедрівки були персоналізованими. Кожній родині співали іншу пісню, а також використовували імена господарів хати.
Особливим елементом маланкування було так зване водіння кози. Обряд кози – це різдвяна інтермедія, театралізована вистава, яка містила таких персонажів, як козу, Маланку та Василя, діда і бабу, кота та циганів. Молодь спеціально готувалася до маланкування та виготовляла традиційні костюми. Наприклад, для образу кози одягали кожуха на виворіт. Костюми готувалися заздалегідь з усіляких предметів побуту, використовували маски тварин. Також вистава супроводжувалася піснями та жартами. Чому саме ця тварина використана наразі, етнографи та фольклористи до кінця не з'ясували. Вони припускають, що коза вважалася символом родючості землі. В язичництві вона була присутня серед символічних тварин, які шанувалися. А інша версія говорить, що коза символізує зле начало чорта. Образ нечистої сили також дуже часто зустрічається у вертепі. Найчастіше з маланкою ходили тільки парубки або лише дівчата, що було якомога смішніше. Обряд водіння кози дещо подібний із театралізованим вертепом, проте вертеп – це відтворення народження Христа і має більш релігійний характер, в той час як маланкування – просто весела розвага.
Пустіть козу до хати, вона вам буде танцювати. Під вікном вже позіхає, новий рік хай зачекає.
У народі вірять, що на Маланки, як і в новорічну ніч, тварини можуть говорити. У цей день господарі старалися пригостити худобу смачною їжею. Ба більше, на свято Маланки дівчата традиційно ворожать, вважаючи цей час сприятливим для передбачення майбутнього. Одним із найпоширеніших ворожінь є підкидання чобота через паркан. Напрямок, у який він паде, вказує на бік, звідки прийде суджений. Щоб дізнатися ім'я майбутнього чоловіка, дівчата запитують ім'я першого зустрічного чоловіка. Для ворожіння на багатство рахують зерно в глечику, якщо кількість парна, рік обіцяє бути успішним. Врожай передбачають, кидаючи грудки землі у воду. Якщо потонуть, рік буде важким, якщо плавають, урожай багатий. Аби дізнатися долю, під тарілками ховають символи. Каблучка означає шлюб, гроші – багатство, хліб – достаток. Ці обряди додають святу магії та підкреслюють його зв'язок із майбутнім. Натомість в часи Радянського Союзу обряди на Маланки були заборонені. За маланкування можна було отримати заслання на десять-п'ятнадцять років. Проте навіть в той час на заході України давні традиції щедрого вечора збереглися, а нині вони відроджуються на території усієї країни. А у дві тисячі двадцять третьому році свято Маланки внесли до списку нематеріальної спадщини України.
Га-га-га, коза,
Сірая, гола білая, ой, розходися, розвеселися. Маланка – це не просто свято, а важлива частина української культурної спадщини. Вона відображає синтез дохристиянських вірувань і християнських традицій, а також багатство народної творчості. Сьогодні, коли українці активно відроджують свої звичаї, Маланка стає символом національної ідентичності та незламності культури. Збереження і популяризація цього свята є важливим кроком у збереженні історичної пам'яті та передачі її наступним поколінням. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Я вітаю усіх українців зі святом Маланки. Щедруйте, святкуйте, бережіть і відроджуйте українські традиції. Бо коли, як не зараз. Па-па!